Hyundai Motor Group є третім за величиною автовиробником у світі за обсягом виробництва. Станом на січень дві тисячі двадцять четвертого року Hyundai є четвертим за популярністю брендом у США після Ford, G M та Toyota. Коли весь світ говорив про акумулятори Tesla та платформу B Y D, Hyundai непомітно представила карту, яка змінила напрямок гри в електромобілі. Hyundai випустила гібридний двигун, який стане реальною загрозою не лише для електромобілів, а й для всієї автомобільної промисловості в найближчі часи. Це незвичайний двигун. Його особливістю є подвійна природа. З одного боку тиха та розумна робота електродвигуна, а з іншого – потужна швидкість бензинового двигуна. Але баланс між цими двома факторами такий, що навряд чи хтось досі його досяг. Найдивовижніше в цьому двигуні те, що він забезпечує як пробіг, як у електромобіля, так і доступність, як у бензинового, у реальних умовах водіння. Жодного клопоту з повторною зарядкою, жодного напруження щодо запасу ходу. І на додачу до всього його технологія настільки просунута, що він самостійно вирішує, коли працювати від акумулятора, а коли на бензині. Цим кроком Hyundai чітко дав зрозуміти, що гонка електромобілів – це не лише повністю електричні автомобілі, а й технології, які можуть знайти баланс між бюджетом, потребами та довірою звичайної людини. Цей крок Hyundai сколихнув увесь ринок електромобілів, зрештою, як він залишить інші компанії в полоні. Але перед цим підпишіться на канал, щоб усі новини великих технологій дійшли до вас першими. Від заснування Hyundai до сьогоднішньої революції, перш ніж дізнатися про революційний двигун, який сколихнув увесь ринок електромобілів, давайте трохи повернемося назад від того місця, де починається справжня історія Hyundai, адже для розуміння будь-якої революції важливо знати її коріння. Компанія, яка сьогодні кидає виклик таким гігантам, як Tesla та B Y D, розпочала свою діяльність з дуже простої думки та складних обставин. Перш за все, ми повинні зрозуміти, коли і як було закладено фундамент Hyundai. Hyundai Motor Company була заснована в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році в Сеулі, Південна Корея. У той час Південна Корея була країною, що розвивалася, де автомобільна промисловість не мала особливої ідентичності. Засновник Hyundai Чу Чонгу мріяв, щоб корейська компанія зробила собі ім'я не лише в своїй країні, а й у всьому світі. Спочатку компанія займалася незначними інженерними та складальними роботами, але в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році у співпраці з Ford Motor Company він випустив модель Cortina. Саме тут почалася справжня автомобільна подорож Hyundai, але жодна компанія не досягає успіху лише завдяки партнерству з іншими брендами. Чу Чонгу мріяв, щоб Корея виробляла власний автомобіль. І з цією думкою в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році було запущено перший вітчизняний автомобіль Кореї Hyundai Pony. Це був дуже важливий поворотний момент. Пані надала Hyundai ідентичності в серцях корейського народу. Цей автомобіль був не просто автомобілем, а символом самостійності країни. Поступово компанія почала розширювати свою присутність по всьому світу. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих та дев'яностих роках Hyundai вийшла не лише на внутрішній, а й на міжнародні ринки, особливо в таких країнах, як Америка, Європа та Індія.
Компанія закріпилася завдяки доступним цінам, надійній роботі та привабливому дизайну. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році компанія також придбала Kia Motors, що ще більше зміцнило її позиції. До двотисячних років Hyundai вже не був просто виробником автомобілів. Він став світовим брендом. Вони почали приділяти особливу увагу своїм дослідженням та розробкам. Дослідницькі центри були відкриті в Німеччині, Америці, Японії та Кореї. Тепер справа стосувалася не лише продажу автомобілів. Йшлося про лідерство в інноваціях. Тепер перейдемо до моменту, який привернув увагу світу до Hyundai. Коли весь світ дивився на Tesla, а B Y D прискорював свою гру в галузі електричних акумуляторів, Hyundai вирішила мислити зовсім в іншому напрямку. Зосередьтеся не лише на електромобілях, а й на гібридній революції. І саме тут народився двигун, який похитнув основи існуючого ринку електромобілів. Гібридна технологія – це справжній переломний момент. Перш ніж дізнатися про двигуни Hyundai, важливо зрозуміти, чому гібридна технологія стала справжнім переломним моментом сьогодні. Коли весь світ рухався до електромобілів, здавалося, що майбутнє належить лише електромобілям. Уряди надавали субсидії, створювалася мережа зарядних станцій, а люди також почали тягнутися до електромобілів, оскільки їм набридли бензин та дизель. Але зі зростанням популярності електромобілів почали виходити назовні деякі істини, які змушують пересічних користувачів замислитися. Найбільшою проблемою електромобілів є брак зарядної інфраструктури, час зарядки та вартість акумулятора. У малих містах існує велика нестача зарядних станцій, і навіть там, де є такі проблеми, як довгі черги або повільна зарядка, часто спостерігаються такі проблеми. Крім того, якщо комусь доводиться подорожувати на велику відстань, то електромобілі стають проблемою, оскільки невідомо, чи будуть зарядні станції доступні по дорозі. Саме тому гібридна технологія почала проявлятися як розумне рішення. Ця технологія являє собою поєднання електродвигуна та звичайного двигуна, в якій немає ні напруги зарядки, ні повної залежності від бензину та дизельного палива. Саме тому сьогодні такі компанії, як Toyota, Honda та Hyundai, знову стають сильнішими, випереджаючи такі компанії, як Tesla, адже вони вчасно розробили гібридні технології. Тепер виникає питання, що такого особливого в Hyundai? Hyundai зрозуміла пульс часу саме тоді, коли інші компанії або повністю перейшли на електромобілі, або зосередилися на бензинових двигунах. Hyundai обрала золоту середину – гібридну технологію. Вони розробили свої автомобілі таким чином, щоб клієнту не доводилося турбуватися ні про зарядку, ні про біг. І саме це відрізняє їх від інших компаній. Toyota та Honda вже були в гібридній грі, але те, як Hyundai збалансувала технології та дизайн, заслуговує на похвалу. Їхні автомобілі не лише виглядають стильно, але й мають високі характеристики та економічність палива.
Такі автомобілі, як Hyundai Tucson Hybrid та Santa Fe Hybrid, стають дедалі популярнішими на розвинених ринках, таких як США та Європа. Вони потребують мало технічного обслуговування, плавно керуються та, найголовніше, є ідеальним рішенням для перехідного періоду. Коли йдеться про те, чому самих лише електромобілів недостатньо, відповідь проста: реалії сьогодення. Не кожен може побудувати мережу зарядних пристроїв, як у Tesla, і не кожен користувач може виділити час і організувати необхідні умови для придбання електромобіля. У містах, де немає зарядних станцій, кожні два кілометри керування електромобілем стає радше ризиком, ніж пригодою. Ось чому гібридні автомобілі стають надійним варіантом, особливо для клієнтів, які їздять на далекі відстані або чия робота обмежена в місцях, де мало зарядних станцій. Hyundai також розуміє, що пересічний клієнт купує автомобіль не лише з міркувань екології, він також думає про свою кишеню та зручність. Тож вони зробили гібридні автомобілі доступними, зберегли простоту технології та не скоротили функціональність. Сьогоднішній клієнт хоче найкращого з обох світів, і Hyundai саме це і пропонує. Хоча компанії, що займаються електромобілями, все ще створюють інфраструктуру, Hyundai вже закріпила міцні позиції на ринку, запустивши свої гібридні автомобілі у великих масштабах. У найближчі роки з розвитком інфраструктури електромобілів та технологій акумуляторів Hyundai також перейде до повністю електромобілів. Але поки що вони розглядають гібрид як правильний крок у потрібний момент. Дізнайтеся про двигун Hyundai, який створив хвилі на світовому ринку та поставив інші компанії у скрутне становище. Гібридний Hyundai Tucson дві тисячі двадцять п'ятого року – це не звичайний позашляховик. Це результат бачення, яке не лише розуміє майбутнє автомобілів, але й поєднує його з сучасною реальністю. Коли такі компанії, як Tesla, поспішали до повністю електричних моделей, а такі бренди, як Toyota, Honda, довгий час застрягла на гібридах. З гібридним Tucson Hyundai зробив крок вперед, який сколихнув усю світову галузь. Найбільшою родзинкою цього позашляховика є один кома шість літровий гібридний двигун SmartStream з турбонаддувом, який у поєднанні з електродвигуном видає близько двісті тридцять один кінських сил і двісті сімдесят один фунт-фут крутного моменту. Але справжня сила гібридного Tucson полягає не лише в потужному двигуні, а й у продуманості, яка відрізняє його від усіх інших позашляховиків на ринку. Перш за все, цей позашляховик розуміє потребу, а не тренд. Світ сьогодні рухається до електромобілів, але правда полягає в тому, що на шляху впровадження електромобілів існує багато перешкод. Відсутність зарядних станцій, вартість акумулятора, тривалий час заряджання та висока ціна. У такій ситуації автомобілі, подібні до Tucson Hybrid, постають як ідеальний баланс. Він поєднує плавність руху електромобіля, але також надійність бензинового двигуна під час подорожей на далекій відстані. І саме тому попит на нього стрімко зріс на таких ринках, як Америка, Європа, Австралія. По-друге, цей позашляховик змінив мислення покупців. Раніше вважалося, що гібридні автомобілі будуть або дорогими, або малофункціональними. Але Tucson Hybrid повністю зруйнував це уявлення. Він має дванадцять кома три дюймовий сенсорний екран, бездротові Android Auto та Apple CarPlay, преміальні функції безпеки та розкішний інтер'єр, що робить його не менш гідним, ніж будь-який розкішний позашляховик. І все це доступно за доступною ціною. Саме тому клієнти тепер довіряють реальній вартості автомобіля, а не лише назві бренду. По-третє, цей позашляховик насторожив інші компанії. Такі компанії, як Ford, Toyota і навіть B Y D, стурбовані зростанням продажів та відгуків про гібридний Tucson, оскільки цей позашляховик не тільки привабливий зовні, але й чудовий як з точки зору технологій, так і з точки зору продуктивності. Його витрата палива становить близько тридцять п'ять миль на галон, що є хорошим балансом між сучасними цінами на бензин та дорогою зарядкою електромобілів. Саме тому багато людей зараз розглядають такі варіанти, як Tucson Hybrid, перш ніж використовувати електромобіль. По-четверте, Hyundai зробив його не просто автомобілем, а справжнім досвідом. Керування Tucson Hybrid саме по собі є розслаблюючим досвідом. Його реакція керма, якість їзди та тихий двигун надають йому відчуття преміум класу. А коли ви керуєте ним у місті чи на трасі, цей позашляховик показує, чим він відрізняється від інших. І найголовніше, цей позашляховик не лише для сьогоднішнього дня, а й для завтрашнього дня. Після дві тисячі тридцятого року більшість країн почнуть забороняти або запроваджувати суворі правила щодо автомобілів з бензиновим та дизельним двигуном. У такій ситуації гібридний розумний та екологічно чистий позашляховик стає гарною інвестицією не лише на сьогодні, але й на роки вперед. Тож Hyundai Tucson Hybrid – це не просто черговий позашляховик. Це ознака того, що справжня гра в автомобільній промисловості буде в руках тих брендів, які розуміються як на електромобілях, так і на технологіях двигунів. І Hyundai представила в цьому найсильніші заяви. Цей позашляховик довів, що потужність, розкіш, запас ходу та розумність можна знайти разом. І саме тому гібридний Tucson не лише викликав ажіотаж на ринку, але й змусив інші компанії більше не покладатися лише на електромобілі. Як Hyundai конкурує з Tesla, світовим лідером у сфері електромобілів? І чому Tesla все ще попереду, коли справа доходить до електромобілів? Tesla – перше ім'я, яке спадає на думку. Компанія Ілона Маска самотужки вивела індустрію електромобілів на нові висоти. Сьогодні Tesla називають світовим лідером серед електромобілів. І причина цього не лише в її транспортних засобах, а й у способі мислення та роботи. Але тепер у цю ж сферу повільно входить нова сила – Hyundai. Був час, коли Hyundai був відомий лише дешевими та надійними автомобілями. Але зараз ця компанія становить пряму конкуренцію Tesla в галузі технологій дизайну та стратегії. Hyundai дуже мудро розпочала гонку електромобілів. Вона не лише виробляла повністю електричні автомобілі, але й одночасно запускала як гібридні, так і електричні моделі. Це дало їй величезну перевагу, надаючи клієнтам вибір. Інфраструктура електромобілів не однакова в усіх частинах світу.
У багатьох містах зарядних станцій менше, електропостачання ненадійне, а проблеми із зарядкою є великою проблемою для тих, хто подорожує на далекі відстані. У такій ситуації Hyundai також надала перевагу гібридним автомобілям, які використовують як бензин, так і електрику. Це не лише забезпечило зручність для клієнтів, але й дозволило компанії захопити ринок, який Tesla ігнорувала. Автомобілі, такі як Hyundai Ioniq п'ять, сьогодні користуються великою популярністю на міжнародному ринку. Їхній дизайн, характеристики та запас ходу здивували багатьох експертів. Особливість полягає в тому, що Hyundai розробила його з урахуванням потреб пересічного клієнта. Він має простір, зовнішній вигляд, а технології також високого рівня. В оглядах та тестах він був визнаний кращим за Tesla Model Y у багатьох аспектах, особливо з точки зору комфорту та щоденного використання. Крім того, ціни на автомобілі Hyundai також доступніші та економічніші, ніж у Tesla. Саме тому Hyundai вже закріплюється в тих країнах, куди Tesla не поспішає. Якщо говорити про те, чому Tesla все ще попереду, то проста відповідь полягає в її технічній глибині та швидкості інновацій. Tesla не просто продає автомобілі, вона забезпечує повноцінну цифрову екосистему. Її технологія автопілота, оновлення програмного забезпечення O T A та мережа нагнітачів все ще значно випереджають Hyundai. Автомобілі Tesla можуть оновлюватися з часом, що є великою проблемою. З іншого боку, Hyundai знадобиться час, щоб досягти такого рівня програмних можливостей. Tesla все ще домінує з точки зору цінності бренду. Особистість Ілона Маска та його присутність у соціальних мережах роблять Tesla крутим футуристичним брендом. Коли хтось купує Tesla, він не просто купує автомобіль, він стає частиною думки майбутнього. Hyundai зараз не має такого емоційного зв'язку, але те, що робить Hyundai, дуже ефективно. Він непомітно, але потужно заявляє про свою присутність на кожному ринку. І коли автомобілі компанії виправдовують довіру людей, цінність бренду створюється автоматично. Tesla має деякі великі переваги в плані технологій, але Hyundai зараз швидко скорочує цей розрив. У найближчі часи, в міру подальшого розвитку своєї платформи електромобілів, оновлення програмного забезпечення та мережі заряджання, конкуренція стане ще більш захопливою. Загалом можна сказати, що Tesla все ще є обличчям світу електромобілів, але Hyundai більше не залишається в її тіні. Компанія створює власну ідентичність, ідентичність, яка поєднує різноманітність, ціну, комфорт та надійність. І саме тому зараз не лише ім'я Tesla фігурує в світовій гонці електромобілів, але й кажуть, що Hyundai також не сильно відстає. Глобальне зростання продажів гібридних та електромобілів Hyundai та її план на майбутнє. В останні роки Hyundai непомітно піднявся світовими автомобільними сходами, переставши бути просто традиційним виробником автомобілів, а ставши серйозним гравцем у гібридній та електричній революції електромобілів. Поки Tesla продовжує домінувати в заголовках новин, Hyundai завойовує довіру клієнтів та збільшує продажі завдяки розумному поєднанню дизайну, доступності, інновацій та практичності. Але скільки гібридних та електромобілів Hyundai насправді продає у світі щороку? І яка їхня дорожня карта на майбутнє? Давайте розглянемо це простою, зрозумілою для людини мовою.
Поточні продажі гібридних та електричних автомобілів Hyundai. Станом на дві тисячі двадцять чотири рік Hyundai Motor Group, до складу якої входить Kia, продала понад п'ятсот сімдесят нуль електромобілів у всьому світі, включаючи як повністю електричні, так і гібридні моделі з підзарядкою від мережі. З них лише Hyundai продала приблизно триста тридцять нуль електромобілів, що є величезним стрибком порівняно з попередніми роками. Це число включає популярні моделі, такі як Hyundai Ioniq п'ять, Ioniq шість та Kona Electric, а також різні гібридні версії Tucson, Santa Fe, Elantra та інших. Що стосується продажів гібридних автомобілів, Hyundai продемонструвала ще сильніший імпульс. Наразі компанія продає понад п'ятсот нуль гібридних автомобілів щорічно на різних світових ринках. Це включає традиційні гібриди та гібриди з підзарядкою від мережі, особливо в таких країнах, як США, Південна Корея та деякі частини Європи, де попит на гібриди швидко зростає через зростання цін на паливо та екологічну політику. Таким чином, загалом Hyundai зараз продає близько вісімсот нуль дев'ятсот нуль електрифікованих автомобілів, електромобілів та гібридів щороку по всьому світу. І очікується, що ці цифри різко зростуть у наступні кілька років. Чим відрізняється стратегія Hyundai? На відміну від деяких компаній, які повністю зосередилися на електромобілях та ігнорували гібриди, Hyundai обрала збалансований шлях. Вони усвідомили, що не всі країни готові до електромобілів. Інфраструктура зарядних пристроїв, вартість електроенергії та великі відстані поїздок все ще залишаються великими проблемами в багатьох регіонах. Тому Hyundai запропонував клієнтам варіанти повністю електричний для міст та гібридний для гнучкого використання. Ця розумна стратегія дозволила Hyundai захопити частку ринку як у традиційних покупців автомобілів, так і у шукачів електромобілів. Hyundai також значно інвестувала у те, щоб зробити свої електричні моделі практичними та водночас футуристичними. Платформа E G M P Electric Global Modular Platform, яка підтримує такі автомобілі, як Ioniq п'ять та шість, пропонує швидку зарядку від десяти відсотків до вісімдесяти відсотків за вісімнадцять хвилин, великий запас ходу до п'ятисот кілометрів та просторий салон завдяки плоскій підлозі та розумній компоновці. Ці характеристики безпосередньо конкурують з Tesla, але за доступнішими цінами. Шлях уперед – великий план Hyundai щодо електромобілів. Дивлячись у майбутнє, Hyundai робить усе можливе. До дві тисячі тридцятого року Hyundai прагне продавати два мільйони електромобілів щорічно. Це майже в шість разів перевищує поточні продажі електромобілів. Щоб досягти цієї мети, компанія інвестує понад вісімнадцять мільярдів доларів у розробку електромобілів, виробництво акумуляторів та нові виробничі заводи в США, Європі та Азії. Фактично, Hyundai вже оголосила про свій величезний завод з виробництва електромобілів у Джорджії, США, виробництво якого, як очікується, розпочнеться наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей завод вироблятиме електричні моделі наступного покоління для північноамериканського ринку, включаючи позашляховики та електромобілі пікапного типу. Ще одним важливим напрямком є твердотільні акумулятори.
Hyundai працює над технологією акумуляторів наступного покоління, яка обіцяє вищу щільність енергії, швидшу зарядку та кращу безпеку, ніж сучасні літій-іонні акумулятори. Якщо це вдасться, це може дати Hyundai значну перевагу в гонці електромобілів. Що стосується гібридів, Hyundai планує продовжувати пропонувати гібриди до дві тисячі тридцять п'ятого року на ринках, де впровадження електромобілів відбувається повільно. Це гарантує, що вони не втратять клієнтів у регіонах, де інфраструктура зарядних станцій все ще недостатньо розвинена. Чому майбутнє Hyundai виглядає світлим? Секретна зброя Hyundai – це баланс. У той час, як інші автовиробники роблять ставку виключно на електромобілі, Hyundai діє розумно, інвестуючи як у гібриди, так і в електромобілі, розуміючи унікальну ситуацію кожного ринку та пропонуючи вигідні автомобілі, які не жертвують стилем чи продуктивністю. Вони не женуться за трендами, вони формують їх. Від дизайну до технологій автомобілі Hyundai зараз гордо стоять поруч із Tesla, Toyota та B Y D. І якщо вони продовжуватимуть у таких темпах, Hyundai може незабаром стати найнадійнішим брендом електрифікованих автомобілів у світі, не тому, що вони кричали найголосніше, а тому, що вони найбільше слухали. Коротше кажучи, Hyundai вже не просто наздоганяє, тепер вони задають темп. Якщо вам подобається ця інформація і ви хочете бути в курсі великих змін, що відбуваються у світі автомобілів, тоді підпишіться на канал зараз, адже ми пропонуємо вам останні новини індустрії електромобілів, технологічні прориви та ті інсайдерські історії, про які ніхто більше не знає. Також не забудьте поставити лайк та поділитися відео, щоб ця інформація могла охопити більше людей.